На Святошинському озері рятувальники моделюють ситуацію, витягують із водойми юнака і надають першу допомогу. Саме молоді люди найчастіше потрапляють у халепу, бо впевнені в своїх силах і в тому, що їх біда омине. Проте еменесівці наводять протилежний приклад.
У нас поруч у Святошинському районі знаходиться за адресою проспект Перемоги 135. Є також водоймище, де буквально вчора, значить, людина була на підпитку, відпочивали в компанії, значить, решта компанії займалася своїми речами, він вирішив пірнути. Після пірнання людина вже не винирнула. Значить, і такі випадки, на жаль, трапляються дуже-дуже часто.
У спекотні дні рятувальні служби працюють у підсиленому режимі, але не приховують, фахівців бракує. Вздовж берега пляжу на Дніпрі, це не менше як 700 метрів, чергують четверо, човен один. У будні людей тут небагато, у вихідні нема де притулитись. За буйки, буває, запливають, трапляються й прикріші випадки.
У молодого человека там семейные дела плохие, выпил и пошел плавать. Но наши ребята были как под рукой, и, в общем-то, удалось. Пообщались, побеседовали, отпустили домой, не, скажем так, не сильно поднимали панику, потому что у человека горе.
Відпочивальникам роздають листівки з правилами поводження на воді. Люди дорослі, але зайвий раз нагадати варто про те, щоб особливо в спекотні дні заходили в воду поступово, щоб з малечі не зводили очей, не стрибали й не пірнали там, де не знають дна, а найголовніше – не вживали алкоголю.
На першому місці це, звичайно, алкогольні напої, які вживає населення.
На столичних пляжах щодня несуть вахту від 60 до 80 рятувальників. Водолази ще раз демонструють, як правильно доправити до берега людину, яка тоне, і привести її до тями.
Взять левой рукой под мышку, а второй рукой поддерживать голову. Когда доставите пострадавшего на берег, нужно положить его на колено животом, животом вниз, и чтобы с него изо рта вылилась вода. А после этого уже делать искусственное дыхание. Два вдоха, пять нажатий.
Доки рятувальники зайняті постраждалим, пляжники мають викликати швидку допомогу. Кожна хвилина важлива. Оксана Допак, Михайло Кльок та телеканал «Київ».